4FamilyTime, з вами Діма, Ілля і мама. І ми сьогодні робимо, мама.
Хлопці написали в своїх побажаннях на літо, що вони хочуть йти на пікнік. Тому ми шукаємо всякі цікаві страви різні, які можна з собою взяти на пікнік. Сьогодні ми будемо робити, що будемо робити?
Шоколад.
Шоколадну пасту і молочну пасту. Бачили такі шоколадно-молочні пасти? Так, Дмитрик, розказуй, ти робиш шоколадну пасту. Розкажи, будь ласка, що тобі треба на шоколадну пасту?
50 мл молока,
Півтори.
1,5 столових ложки цукру, 2 столових ложки какао і 100 мл олії.
Так, Ілюша, твоя молочна паста як робиться?
Таке саме, але це все саме, але замість какао молочне какао.
Сухе молочко.
А, це сухе молоко.
Так, сухе молоко. Так, хто перше буде збивати?
Я.
Так, на чувачі.
Чувачі, чувачі. Блін.
Ілля збиває перший. Бери відеречко. Так. Виливай туди молоко.
Яке видоїла тільки що корова.
В магазині, да? В пачку прямо, а ти собі взяв.
Так.
Так, тепер висипай все.
Какао.
Так?
А я цукор.
Ні-ні-ні, він саменький, ти своє будеш сам.
А я...
Ілюша, Дім, Дмитрик, ти сам собі.
А потім олій?
Так?
І олій.
Давай.
І збивати?
Так.
Збивати потім?
Так, тепер беремо блендер, ставимо на саме дно і збиваємося.
Хтось ставить?
Але Ілля не.
Дмитрик, встав йому, будь ласка, блендер.
Мам, а воно не затягнеться.
Зіб'єм, зіб'єм.
Це дотягне.
Якщо дотягнеться.
У нас є якийсь продовжувач?
Подовжувач, а не продовжувач.
Удлинитель, коротше.
Так, встав гарно ніж. Так. Ти гарно ніж вставив? Секундочку. Треба повернути, щоб вставити. Так, є, вставили. Тепер ставиш на... Давайте це заберемо звідси. Ставиш гарно на саме дно і збивай.
Ілля не може. Давай. О, давай.
Починаємо?
Так, а кнопку?
Нажимай на кнопку. А так?
Збивайте.
Зараз.
Збивати треба трошки довго. Ні, просто постав на дно і збивай. Що, бризкається? Так? Давай приклеїмо.
Значить, ми збиваємо пару хвилин.
Густим, да, мама?
Так, дивіться, воно стає густим. Чим довше збиваєте, тим воно стає густіше.
А можна попробувати?
Ще зарано, ще не до кінця. Дивіться, яке вже густе.
Ага.
Так. Дивіться. Ось таке густе. Переливаємо в баночку нашу. На ложечку допомагай собі.
Вже густе.
Так, бери ложкою, допомагай.
Можеш підтримувати банку?
Добре.
Ти що стільки має не вийти?
Ну, ми зробили мало для проби.
А воно вже смачне.
Так, наступне робить Діма. <laughs> Так, тепер Діма робить те саме шоколадну пасту.
Я піду. Я вам дещо покажу.
Це ігра Рая, дивіться.
Це ти колись грала, але без оцих зомбі гібридів.
Да. Дмитрик все пересипає.
Як думаєте, я впораюсь? Блін. Я дивлюсь зараз, що в мене відбувається в ігрі.
Не знаю.
Мене, коротше, хтось бомбу запустив там.
Виймаємо ложку і так само збиваємо.
Готові?
Тільки тримай.
Ого.
Помішай спочатку. Давай отак, бо їм много був. Давай тут. Так само з самого дна тримаємо і збиваємо. Вперед.
Дивіться, я зараз граю в Roblox. Якщо що, запам'ятайте, от я, ось такий в мене скін. Дивіться, якщо хочете мене знайти, от, я підписаний Атак. Якщо бачите оце ім'я? Дурс ха-ха-ха 13 13 4. Я буду вас називатись I love you dead. Далі, дивіться, такий скін. Запам'ятали? Окей. Все, пока.
Ілля вже тут під'їдає. Вийшло просто на смак бомба граната. Дім, висипай сюди і ставимо в холодильник.
Діма, бомба, бомба ракета.
Куди висипати? Сюди?
Куди сюди? В нашу цю тару ми вставимо в холодильник.
Сюди?
Так, так.
В Діми вийшла бомба ракета.
А нашу?
В холодильник. На, Дмитрик.
Ми будемо робити супер, мега, тупер, губа, ріге, уй.
То що, зробимо таку страву на пікнік наш?
Да. А потім давай ми сьогодні підемо на пікнік.
Ні, ми сьогодні не підемо на пікнік.
Бо буде.
Як і будь-яку пасту, бачите, чорне змішалося вже з біленьким.
І дам вам пораду. Зомбі проти рослина. Ну, а такі рослини дуже круті.
Так.
Хто грає зомбі проти рослин гібриди, я можу показати, як
Бачите, змішалося? Отак. Ставимо в холодильник на 10-15 хвилин і будемо пробувати.
як отримати із фільму «Снайпер». У нас паста підморозилась, відкриваємо. Мені хочеться вже хліб свіжий. Це хліб тільки що.
Воно відкручується.
А, це хліб.
Беріть ложкою так, щоб була шоколадна і біла, і намазуйте на булочку.
Оп, шоколадний.
Ти зразу глибше візьми, і буде шоколадна з білим, бач?
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Бери. Хто перший пробує? Дім, бери зразу, щоб була
Я, бо я перший зробив.
Зразу, щоб була шоколадна з білою, глибше бери.
О!
О, давай.
Бімба. Бімба, бумба, бумба.
Хто перший пробує?
Я.
Добре, давай. А мені намажте ще <laughs> третій.
Тут капає. А чому в мене без мого?
Наче ще до кінця не застило.
Намазав.
Теж взяла? Давайте, хлопці, бачите, воно не застило до кінця, бо вже.
Тут є смак.
Як?
Прям. Шоколадний пасту. А чому ми купляємо ці пасти, коли ми можемо робити так багато?
Ага.
І продавати.
Трохи є присмак олії, да?
Але він теж смачний. Але його дуже, дуже, дуже мало. Його знайти в
До речі, як в пасті кожній.
Да, паста.
Будеш ще, Діма? Ілля, доїдай. Що ми хочемо сказати?
Да.
Прощаємося.
Ви були на каналі 4Family time. З вами були Діма, Ілля і мама. І ми сьогодні готували.
І Касік, який вимивається.
І ми сьогодні готували шоколадну пасту.
Візьмемо її на пікнік, зробимо.
Так. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока!
Діма як поросятко, Ілля чистенько їсть.
Пока!
Пока-пока.
Це треба робити кожен день.
Що, так сподобалась паста?
Да.
Вийшло просто ідеально. Да?
Угу. Я жую.